У загальноосвітніх закладах Вінницької міської громади навчальний рік 2022-2023 років планують завершити 31 травня. Рішення про дату завершення навчального року приймають загальноосвітні заклади, адже структуру навчального року та строки проведення канікул встановлюють на рівні закладу освіти з врахуванням вимоги закону про повну загальну середню освіту, де визначено, що тривалість навчального року становить не менше 175 навчальних днів. У нас на зв'язку директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Оксано, попередні 2 роки навчальний процес у школах завершувався в перших числах червня. Розкажіть про рішення завершити навчальний рік цьогоріч трішки раніше.
Ну, я хочу насамперед нагадати, що попередні 2 роки були пов'язані з пандемією коронавіруса. І досить часто заради здійснення певних санітарно-епідеміологічних вимог були проведені карантини, коли ми не тільки вчилися онлайн, а взагалі діти не відвідували школу. І ось цю вимогу щодо виконання 175 днів потрібно було виконати. Тому, відповідно, зсувалися канікули, зсувалися строки виходу на навчання, і навчальний рік продовжувався до червня місяця. Там різні були числа в червні. Цього року дійсно є така вимога в законі України про повну загальну середню освіту про 175 днів, але зараз вона під час воєнного стану не діє, тому що ми розуміємо, що є такі території, де велися активні бойові дії, і діти не могли виконати цю норму 175 днів, тому є посилання на постанову Кабміну від 24 червня 2022 року, де чітко сказано, що саме Кабмін приймає рішення в такий воєнний стан, що навчальний рік буде тривати з 1 вересня 2022 року по 30 червня 2023 року, щоб дати всім можливість вичитати шкільні програми. В нас по новому закону про освіту дійсно це все приймає рішення про тривалість року зараз, про початок року, про закінчення навчального року і про тривалість канікул, правильніше, це приймає рішення педагогічної ради. В основному в нас такі директори колегіально приймають такі рішення. Ну, зрозуміло, щоб зручно було, да, в громаді розуміти, бо в когось може бути дитина в одній школі одна, в іншій в другій школі. І для того, щоб мати якесь розуміння і мати якесь співпадання по термінам. Було прийнято рішення закінчити наш навчальний рік, все-таки виконуючи норму 175 робочих днів, для того, щоб вчителі змогли вичитати спокійно весь матеріал, виставити підсумкові річні оцінки. І тому останній дзвоник у нас в нашій громаді в школах припадає на 31 травня. Тим більше, що цього року, дякуючи такій самовідданій роботі і наших енергетиків, але насамперед ЗСУ і ППО, ми змогли не мати довготривалих блекаутів і навчатися. В школах було тепло, в школах підтримувався температурний режим, і діти по бажанню батьків відвідували офлайн заняття.
Після традиційного навчального процесу знову запрацюють пришкільні табори. Нагадайте, будь ласка, хто їх зможе відвідувати, який термін перебування та безпекові заходи.
Ну, насамперед, це дуже гарно, що в нашій громаді запрацюють пришкільні табори. І дуже гарно, що ми так гарно виходимо в канікули саме з 1 червня, щоб мати ще декілька днів можливості зорганізувати освітній заклад під вимоги пришкільних денних таборів. Тому наші табори будуть працювати з 5 по 22 червня 2023 року. Цього року в таборах будуть відпочивати 4500 наших маленьких членів нашої територіальної Вінницької громади. Зрозуміло, що насамперед місця у пришкільних таборах пропонуються дітям з категорій певних. Це, наприклад, діти соціально вразливих категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти загиблих захисників, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи, діти з багатодітних, з малозабезпечених родин, ну і діти інших категорій, там є ще декілька категорій, які визначені законом України про оздоровлення та відпочинок дітей. І, відповідно, я прошу, щоб всі зрозуміли, кількість місць у таборах залежить від місткості укриття, тому що діти мають перебувати у безпеці і коли навчаються, і коли перебувають у пришкільних таборах. Тобто у таборах будуть дотримані всі безпекові вимоги воєнного часу. Це, як я вже сказала, відповідні укриття, це все обладнання відповідне в укриттях, там, де
Так, говоримо про пришкільні табори. Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку і наголошувала на тому, що от головне укриття і головне безпека. Продовжуйте, пані Оксано, будь ласка.
Я перепрошую, так, і буде відповідні обладнання, і там, куди діти будуть йти на заходи, і адміністрація, і департамент піклуються про те, щоб там теж обов'язково були укриття. Тому я сподіваюся, а в нас дуже багато бажаючих висловило таке бажання долучитися до програми пришкільних таборів, і це міжнародні організації, це громадські організації, це дуже багато різних пришкільних таких організацій. І тому я думаю, що цього року, незважаючи на всі важкі реалії, ми дітям зможемо організувати змістовний відпочинок, тому що наші діти того варті.
Дякуємо вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
І вам на все добре, мирного дня всім.
Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку і говорили про пришкільні табори та завершення навчального року.